Справжнім новорічним подарунком для діток з глибокою розумовою відсталістю з ладижинського інтернату «Троянда» став відремонтований корпус. Євроремонт, всі зручності, спеціально виготовлені меблі, майстерні, реабілітаційні кімнати – все, що необхідно для гідного життя. Таку казку подарували діткам усі небайдужі – спонсори, влада, громадські активісти та волонтери.
Увага і об'єднання зусиль, мабуть, дають можливість говорити про ось той результат, який сьогодні ми маємо, спільної роботи.
І це менше ніж за рік. Адже ще на минулий Новий рік ніхто не міг навіть мріяти про такі вражаючі зміни. Всі переговори з тодішнім керівництвом інтернату та профільного обласного департаменту заходили у глухий кут. На початку осені дві тисячі дванадцятого року на зустрічі громадських активістів Вінниччини з керівниками області голова громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига підняла питання про катастрофічну ситуацію в Ладижинському інтернаті. Але пройшло ще кілька місяців, протягом яких представники громадських організацій не давали спокою чиновникам, аж до того часу, поки не змінили і керівника інтернату, і начальника обласного управління соціального захисту. Громадське об'єднання «Народна колегія», дізнавшись про жахливий стан інтернату та страждання його вихованців, донесло цю проблему до профільного міністерства. І лише візит міністра соціальної політики Наталії Королевської, яка на власні очі побачила безлад та занедбаність закладу, поклав край господарюванню горе чиновників. Сталося це уже навесні дві тисячі тринадцятого, але ситуація почала змінюватися на краще одразу. Тож кадрові зміни та мудро підібрані керівники демонструють, наскільки важливо, коли люди працюють на своєму місці. За сприяння нової директорки Департаменту соціальної політики Вінницької облдержадміністрації Марини Коваль активну роботу по відновленню повноцінної роботи корпусу номер один розпочав благодійний фонд «Час для дітей». Результати такого взаємопорозуміння просто вражають. Щасливі обличчя дітей, які двадцять сьомого грудня дві тисячі тринадцятого року перебралися до нової оселі, задоволений персонал – це те, заради чого всі так завзято працювали. Продумали все до дрібничок. Спеціальні полички, зручні шафи та ліжечка, навіть новий одяг для новосельців передбачили. А вихованці зі свого боку підготували чудовий концерт, під час якого дивували гостей віршами та хороводами, чудовими костюмами і гарним настроєм. Такі зворушливі миті не залишили байдужими нікого. Так, заступник голови облдержадміністрації Любов Спірідонова пообіцяла не зупинятися на досягнутому і на наступний рік продовжити роботу та збільшити додаткове фінансування, яке в цьому році склало один мільйон двісті тисяч гривень на проведення теплотраси.
А я, як представник обласної державної адміністрації, беру додаткові зобов'язання на дві тисячі чотирнадцятий рік, щоб те, що ми розпочали, щоб ми продовжували впроваджувати і щоб цей заклад отримав ту матеріально-технічну базу, яку він мав би мати, зважаючи на ту категорію діток, які на сьогоднішній день тут проживають.
Юрій Медведєв, заступник голови облради, подякував усім, хто долучився до цієї дуже складної соціальної роботи, та також наголосив на всебічному сприянні та підтримці усіх ініціатив.
Як представник власника, це є обласний комунальний заклад, це є Спільна власність територіальних громад Вінницької області. І сьогодні отаке чудова будівля. Буквально нещодавно, це було влітку, я був присутній тут, нічого подібного ще не було. І от сьогодні сталося диво. Організація «Філософія серця», яка на чолі з Юлією Грегою, з нашим телебаченням, з Анатолієм Анатолійовичем Табілка підключилася от до вирішення певної проблеми, що ми всі разом вирішили ці всі питання, і сьогодні ми спроможні сприйняти отакий результат. Дуже добрі слова я хотів би сказати на адресу новопризначеного керівника департаменту соціальної політики, небайдужої людини Марини Євгенівни Коваль, яка опікується і переймається дійсно цими всіми проблемами. Вона ці всі проблеми перепускає через душу.
А директор департаменту Марина Коваль зазначила, що чисельність молодших медичних сестер няньок збільшена на шість одиниць за рахунок перерозподілу штатної чисельності. Силами працівників закладу відремонтовано три автомобілі, пральні машини, придбано насосне обладнання на сорок шість тисяч гривень.
Департамент соціальної політики був тим центром, який, власне кажучи, ну, і координував, направляв і створював всі умови для роботи цих благодійних і громадських організацій.
Новий директор інтернату Володимир Мельник, приймаючи новий корпус, не заспокоюється, адже поруч стоять ще два спальні корпуси та будівля їдальні, які потребують ремонту. Але він вже має навколо себе чимало людей, які пообіцяли директору свою допомогу.
Коли мене представили як директора в цьому закладі, тут була, ну, на мій погляд, розруха. Все було перекопано, теплотраса в аварійному стані, інженерні мережі всі в аварійному стані. На сьогоднішній дах харчоблоку теж в аварійному стані. На сьогоднішній день нам вдалося відремонтувати теплотрасу, там замінені труби, дах харчоблоку, також територію трошки привели такий вигляд.
Отак Вінниччина продемонструвала, що у нас може бути суспільний резонанс, після якого відбуваються позитивні зміни. У цьому випадку краще стало дітям з особливими потребами. Це завдяки конструктивному діалогу та спільному баченню вирішення соціальних проблем громади. А громадська студія разом із своїми надійними партнерами з інших громадських організацій в новому дві тисячі чотирнадцятому році буде й далі розповідати про те, як активісти знаходять спільну мову із представниками влади і з бізнесменами. Анатолій Тобілко, громадська студія, Вінниччина.